Друзі, це четверта наша подіумна дискусія з циклу, який ми розпочали у Львові під час форуму видавців. Ми протягом всіх цих зустрічей, а вони відбувалися у Львові, в Харкові і в Дніпропетровську попередньо, так чи так говорили про постать українського інтелектуала. У Львові ми зосереджувалися на заангажованості інтелектуалів у публічне і політичне життя. У Харкові ми говорили про внесок, про творення сенсів, власне, для України, для майбутнього України. У Дніпропетровську ми говорили про порозуміння, про діалог між гуманітарями і так званими природничниками, про світом гуманітарних наук і світом природничих наук. Але так чи так, ми в кожній з цих розмов говорили про ті очікування, які є сьогодні перед українськими інтелектуалами. Сьогодні в нас такий зоряний склад. Сьогодні у нас за цим столом люди, які дуже вдало втілюють те, що ми між собою називаємо спільнота критики. Це всі критиківські автори, я б сказала, зоряні наші автори. І з нами сьогодні є професор Грабович, що, на жаль, дуже рідко трапляється, оскільки професор викладає в Гарвардському університеті і не часто буває в Україні. Я власне, одразу передам йому слово, тільки зазначу, що сьогодні ми говоримо про гуманітарну науку і про її інституції. Ну і радо передаю слово професорові Грабовичу, головний редактор видавництва і часопису «Критика», наш засновник.
Я, на жаль, на жодних з тих попередніх дискусій не був, так що я не можу багато про те говорити, як воно звучало у Львові, чи в Дніпропетровську, чи в Харкові. Те, що мені залишається в пам'яті, є подібна розмова, яка відбулася більше як 10 років тому на конгресі МАУ в Чернівцях. Якраз це було наприкінці серпня 2002 року, де в такому науковому і представницькому зібранні науковці, деякі з вас тут були, там, я пам'ятаю, Наталія Яковенко була, і Олексій Толочко був, і Марта Богачевська також, Тамара не було.
Ярослав Ісаєвич. І маю таке враження, що ті питання, які ми тоді порушували, мабуть, далі є незмінними, актуальними. І не хочеться, очевидно, повертатися до чогось, що говорилося 10 років тому, але, зокрема, коли йдеться про інституційний вимір питання, то воно, мабуть, є таке, яке воно і було, тобто дуже невідрадне. Я пішов сьогодні так, щоб підсвіжити свою пам'ять, подивитися на сайт Міжнародної асоціації україністів. І там є слово від президента. Як ви думаєте, коли воно було написане? І ким? Воно є з 2004 року, того же Марка фон Гагена, де він вітає учасників як новообраний, тобто членів цієї асоціації як новообраний президент. І також там є, і це навіть так якось болісно, щемливо перечитати ці резолюції, які цей конгрес, до речі, конгрес україністів, тобто люди, які є зібрані з цілого світу, щоб займатися україністикою. Про різні речі там говориться, про потребу видати таке чи сяке, про такі плани щодо інтернету, щодо, о, це дуже цікаво звучить, щоб Україна нарешті мала мережу представницьких місць і організацій на кшталт Альянс Франсез або America House або Гете Інститут у всіх столицях світу. Як це оптимістично звучить. І потім дивимося, що є в 2013 році, і маємо те, що маємо. Але, знаєте, це не для іронізування я ці речі говорю, а для того, щоб якось наголосити, і хотілося б, очевидно, це я вже бачу, що я почав так розігнався на цілу промову на 50 хвилин. Боже борони, я зараз завершую, щоб мої колеги зараз заперечили те, що я кажу, або якось усучаснили, бо може я і так не знаю про різні прориви, які тут відбуваються. Але знову вже тепер тільки з п'ятилітньою давністю. В 2008 році появилася книга на 90-річчя Української академії наук, тепер вже НАНУ, що, до речі, також було тоді річницею 90-ріття її президента Бориса Патона, яка так і називається Національна академія наук в 900-річчя її там заснування, 90-ліття її заснування. І як ви думаєте, на книжку, яка має 620 кілька сторінок, скільки там сторінок присвячено в цьому грубезному і на крейдяновому папері друкованому томищі, скільки там сторінок присвячено гуманістиці?
Ні, трохи більше. Для суспільно-гуманітарних наук присвячено 42 сторінки, але там також йдеться і про право, і про економіку. Якщо йдеться про власне гуманістику, є, може, їх 12. І це, хоч можна сказати, принагідний або такий якийсь фрагментарно підібраний деталь, але насправді це є якийсь дійсний погляд чи така знімка реальної пропорції, реального існування деяких речей саме в структурному і інституційному плані. Тому що, що є найважливіше у всяких наших розмовах про роль, відповідальність, перспективи, надії і духовний зміст інтелектуалів, це все ж таки є інституції. Бо без інституцій інтелектуали стають якимись, я не знаю, анахоретами, та як Вишенський на Афоні, який пише листи в Україну, знаєте, громить і не громить. Але це ще не будує нового процесу. Процес роблять ці братства. Хай і вони також є півінституціями, але насправді інституціями. Я так сягнув до початку 17 століття, щоб потім ми могли і, може, кинути якийсь історичний погляд на це питання. Я не буду довше. Мені здається, що питання є так тільки пунктирно. Це питання, як наш дискурс виглядає, як ми говоримо про ці інституції. Питання, чи ми взагалі можемо робити такі речі, не враховуючи моменту люстрації. Не так вже політичної люстрації, але наукової. Бо як можуть інституції існувати, як їхня власна інституційна пам'ять є не розроблена, не сформульована. Питання проблематизації всього того, що стоїть перед нами.